Терези, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з 18 по 24 листопада. Що вас тут порадує, до чого вам підготуватися. Розпочинаємо з енергій. Вибір, знання і просвітлення, а також здійснення мрій. Дуже красива цитата Елеонор Рузвельт. Майбутнє залежить від тих, хто мріє в красиво мріє, тобто тих, хто вірить в красу своїх мрій. Дуже гарно. Ваші рішення, ваші знання, будуть до вас приходити якісь інсайти протягом цього тижня. Цілком можливо, да, от як здійснити вашу мрію. Що ж, давайте розглянемо по всіх сферах життя, як відіграється. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Все, готові, поїхали. Особисте життя. П'ятірка жезлів. Для тих, хто наразі самотній. П'ятірка чаш, десятка чаш, справедливість. Я не знаю, може ви самотні, бо нещодавно розлучилися, бо тут от йдуть такий вайб, <laughs> як зараз молодь каже, вайб такий, да, тобто йде таке відчуття, що ви переживаєте розставання, розлучення на конфліктній ноті. Тут ніби от розлучення. Окей, а ще? Ну, тут ще може бути з вашою сім'єю непорозуміння стосовно того, що ну що ти там сам чи сама, треба вже когось знайти, часики тікають, ти що про майбутнє не думаєш. А ще? Ну, дівчата, вітаю, тут іде знайомство. Знайомство, знову ж таки, з двома чоловіками. Король пентаклів, лицар жезлів. Різні по характеру, по зовнішності, по віку. І від вас буде залежати, чи будете ви розвивати ці стосунки, чи ні. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Тут можуть проходити конфлікти через, ну, не знаю, подарунки. По тузу пентаклів це гроші, це подарунки. П'ятірка жезлів – це апріорі якийсь конфлікт, навіть незначний, але він може бути. І тут саме через те, що не приділили увагу, не подарували, не привітали, якось отак. Ну і це навіть може стати причиною закінчення стосунків. Або комусь краще подарували, ніж вам, а ви про це дізналися. Ну, щось така ситуація. Або когось фінансово підтримали, а вас ні. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Уф, король жезлів. Тут в когось може бути ревність. Може бути ревність, може приревнували. Чи ви, чи ваш партнер вас приревнував, і це може вилитися в такий конфлікт невеликий. Ну і йде заглаження цього конфлікту заспокоєнням по карті помірність. Да, спілкуєтеся. Загалом стабільний тиждень, але от може бути якісь такі вспишки пристрасті і ревнощів. Багато емоцій. Ну, ще по цих картах королева чаш може впливати на вашого партнера. Не знаю, можливо, мама, подруга, сестра, хто завгодно. Може впливати на короля чаш і на його слова, на його дії, на його рішення. Тобто тут якась жінка може щось говорити, якимось чином влазити в стосунки, радити щось, що і не треба слухати насправді. Далі в нас питання роботи. Дев'ятка пентаклів. Для тих, хто наразі не працює. Ще забула сказати, можете звертатися до психолога, можливо, до сімейного психолога за регуляцією емоцій і відновленням. Для когось це ще може зіграти так, звернутися до сімейного терапевта, щоб відновити, навпаки, пристрасті, емоції в стосунках. Ще й така ситуація може бути. Або самим навіть намагатися це зробити. Для тих, хто наразі не працює. Що тут?
Шестірка мечів, двійка мечів, король мечів. Ну, тут у вас можуть іти розмови стосовно того, чим би вам займатися. Можливо, хотіли б ви якось розвиватися більш інтелектуально. Тобто я не бачу тут роботи, тут скоріше можуть йти розмови з вашими рідними, близькими, з вашим партнером, ну, от король мечів, стосовно того, як би ви хотіли в майбутньому, да, тобто чим заробляти, можливо, якось свої хобі монетизувати, але по дев'ятці пентаклів ви, в принципі, тут роботу не шукаєте. Для тих, хто в нас знаходиться якраз в активному пошуку роботи. Двійка пентаклів, суд. Тут вас можуть покликати на місце роботи, де ви вже працювали. Будете зважувати, треба чи не треба. Тут ще може бути дві якісь діяльності можете поєднувати. От у вас є основна робота, а ви ще й зараз в пошуку підробітку. Або вийдете на дві роботи там, де почасово, якось part-time, да, те, що називається. Тобто десь там, десь там, десь там. От така ситуація може бути. Неповна ставка, да, те, що називається. Для тих, хто вже працює, але по найму. Угу. Чого десятка жезлів? А тут би ви хотіли більше автономності, тут би ви хотіли бути більше в центрі уваги, можливо, хотіли б, щоб вам діставалися лаври перемоги, щоб у вас було більше свободи. А в межах роботи по найму, ну, це фактично неможливо. Тому тут у вас можуть йти думки про те, щоб якось ще себе реалізовувати. Але загалом, по тому, що я бачу, ну тут навіть може йти питання преміювання, ну не хочуть вас втрачати, бо ви цінний співробітник. Ваші амбіції – це вже таке другорядне. Загалом позитивний період в фінансовому плані також. Для тих, хто працює як фрілансер.
Та що ж це таке? Дивіться. Ага. А тут ситуація, коли ви набрали кучу всього, ви набрали і проекти, ви набрали якесь навчання і вигоріли. Вітаю. По дев'ятці пентаклів треба відновлювати свій ресурс. А, ще може бути, пішли, пройшли якесь навчання, а воно результату не дало. Вигоріли. Тобто тут тихіше їдеш, далі будеш. Не нагружайте себе дуже сильно, бо дуже легко вигоріти на цьому тижні і просто бути без ресурсу. Для тих, хто в нас має свій бізнес. Ну, тут питання з тим, щоб закрити якісь кредити, закрити якісь виплати, закрити якісь дірки, куди витікає ваш бюджет. Можливо, когось звільнити, скоротити. Ну, ще по карті дияволу у вас це може бути коли не ви один власник бізнесу, а ще є люди, та? Не знаю, як це правильно називається. Ну, якесь партнерство, щось типу того. І може бути, що цей ваш партнер по бізнесу, ну, починає вас витісняти. Будьте обережні. Фінанси. Паж жезлів. Це класно насправді, тому що це ресурсність. Коли в нас є хороше самопочуття, коли в нас є ресурс працювати, ну, ми і заробляємо більше. Але давайте ще кілька карт буквально. Що тут по фінансах у вас? Паж жезлів, паж мечів. Багато спілкування, багато, багато мілких трат. От що я тут скажу. <laughs> Може бути. На своє здоров'я ще можете витрачати фінанси. Угу. Загалом ситуація позитивна. Тут у вас стабільно все з фінансами, вони будуть у вас тільки збільшуватися. Але будьте обережні з цими мілкими витратами. Можете десь свій бюджет перейти. І в нас морально-психологічний стан. Дев'ятка мечів. Що таке, Терези? Я не зрозуміла. Чому? Через що ви тут турбуєтесь, хвилюєтесь? Чому проблеми із сном у вас тут, якийсь стрес, переживання, думки? Три карти мені. Чого?
Жрець, закохані. Ну, питання, не знаю, релігії, питання сім'ї, традицій, звичаїв, питання, що прийнято, а що не прийнято, що нормально, ненормально. Не знаю. Дякую, це мій помічник. Четвірка чаш – це апатія, це втома. Може, ви погано спите? Ну да, тут вам треба відновлювати ресурс свій. Відпочити, відпочити, я зараз вам ближче піднесу карти. Відпочити по четвірці мечів треба. Можливо, звернутися до лікаря класного. Також по помірності до терапевта або психолога, якщо раптом є якісь проблеми з тривожністю, там, з поганим сном. Пити більше води елементарно. Тобто тут вам треба зайнятися своїм здоров'ям. Особливо от, регулювати сон було б класно і попрацювати з тривожністю, якщо у вас це присутнє. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.